Кожна людина унікальна. Тіло, антропометрія можуть бути схожі, але не можуть бути схожі якісь звички, сім'ї, паттерни, їжа тощо. Це формує унікальність людини, особливо звички. І якщо ви очікуєте, що будете, наприклад, як я у розтяжці, ви будете краще, а може будете гірше, але ви сто відсотків будете в чомусь іншому краще. Через дисципліну, розуміння того, що ви будете здорові, маленькі очікування формують нові відкриття. Коли Христофор Колумб плив для того, щоб знайти коротший шлях до Азії, він не очікував, що він знайде Колумбію, да? Висадиться в Колумбії, відкриється Америка. Він не очікував цього. Але він отримав своє ім'я в історії і назву країни як Коламбія. І так само у вас на вашому шляху розвитку, бажання досягнути своєї цілі, ви будете розкривати себе по-новому, по-новому, по-новому. Просто цілі повинні бути більш життєвими. Формування правильної цілі, мікровинагороди серотонинові, наприклад, після тренування ваше почуття покращується, потім через три місяці ви отримуєте якийсь, ви, у вас вага зменшується, ви висинаєтесь, це винагороди. Через два роки ви отримуєте краще, ви сідаєте, через півроку вже книжка майже виходить, винагорода, ви це відчуваєте, ви це бачите. Ви робите бакасну, виходить бакасну, отримуєте бакасну, винагорода. І це вас мотивує рухатись далі і зрозуміти, що далі, тобто ви отримуєте, а, цікаво, а що я ще зроблю? І ви будете знати бар'єри, навіть якщо, наприклад, щось не виходить, і ви розумієте, що це не ваше, ну, ваша антропометрія, ваше тіло не може цього зробити. Да? Це за межами там вашої розтяжки, ви не, не, не маєте гіпермобільність. Ви це розумієте, то ви компенсуєте іншим. У вас є, у кожної людини є сильні, слабкі сторони. Але найголовніше, ви берете записну книжку, <clears throat> формуєте ціль. Чому я повинен займатися цим? Дивіться, як у мене списано все. Я кожного разу веду щоденник. Це вже звичка. Це звичка для чого? Для того, щоб мій розум був, був чистий і було усвідомлення того, чого я хочу і чому це відбувається. Я таким чином спілкуюсь сам з собою, викидаючи думки.